Добрий день. Давайте сьогодні розглянемо нестандартне показникове рівняння. Ну, це запропонував глядач. 2 в степені косинус х дорівнює х квадрат плюс 2. Це завдання, в принципі, для 11 класу. Так, ну, дивіться, ми звикли показникове рівняння розв'язувати як? Ми повинні до однієї основи привести праву і ліву частину рівняння. Тобто, наприклад, 2 в степені х там дорівнює 2 в третій степені, основи однакові. Коли ви цього не дуже можете зробити, але взагалі не можете зробити, да, то тоді треба шукати трошки інакший спосіб розв'язання. Ну, я б тут запропонувала або графічно, або за допомогою множини, ну, з'ясовування множини значень функції лівої і правої частини, тобто розглядати окремо як функції, можна побудувати графіки окремо, знайти точку перетину, але це важко. 2 в степені косинус х, ну, будувати цей графік без навичок, ну, важкувато. Тому краще давайте розглянемо кожну окремо як функцію, кожну окрему частину рівняння як функцію, y дорівнює 2 в степені косинус х, і пригадаємо, що косинус х у нас обмежена від мінус 1 до 1. З 10 класу ми це пам'ятаємо. Синус теж обмежена, тангенс і котангенс не обмежені функції. Отже, у нас 2 в степені косинус х теж буде обмежена від чого до чого? Від 2 в степені мінус 1, тобто осюди, зараз я осюди замість косинуса ви підставляєте спочатку мінус 1, потім 1. І виходить обмеження нашої функції, тобто область або множина значень цієї функції від 2 в мінус першій степені до 2 в першій. От замість косинус х ми поставили межі цієї функції. І тоді тут буде 1 друга і 2. Тобто оця наша функція, яку ми розглядали першу з лівої частини рівняння, вона має множину значень функції, тобто y належать відрізку від 1 другої до 2. Давайте розглянемо іншу функцію. Інша функція – це у нас права частина, y дорівнює х квадрат плюс 2.
Ну, які обмеження по y? Ну, по-перше, у нас х в квадраті це більше або дорівнює 0, і якщо до обох частин рівняння ми додаємо 2, тобто х квадрат плюс 2 буде більше або дорівнювати 0 плюс 2, тобто більше 2. У нас y належить проміжку від 2 включно до плюс нескінченності. Що ми бачимо? Ну, як сказати, де перетинаються ці відрізки? В точці, тільки в точці 2, тобто y дорівнює 2. Ну і все. Тоді ви прирівнюєте або оцю праву, ліву частину, або праву до двоєчки. У вас y дорівнює 2. Отже, y дорівнює 2 – це спільне значення функції, і тому ми записуємо, що у нас х квадрат плюс 2 дорівнює y. Ми могли б записати, що 2 в степені косинус х, ой, дорівнює y, звиняйте, зараз приберу, дорівнює 2. Ми ж знайшли, що значення 2. Ми могли б і отак написати, і розв'язати потім тригонометричне рівняння, тобто тут 1, косинус х дорівнює 1. Але ви підставляєте туди, де вам зручніше розв'язувати. Ну, звісно, що права частина для вас знайоміша і зручніша, да, для розв'язування. Тому х квадрат дорівнює 2 мінус 2 – це 0, і х дорівнює 0. От ми знайшли, розв'язали це рівняння, наша відповідь х дорівнює 0. Все, дякую за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть.